Ви знали, що українські миротворці були в Іраку і робили там історичну роботу? Після вторгнення коаліційних сил в Ірак у 2003 році Україна надіслала свій контингент для миротворчої місії. Понад 1600 наших військових одночасно патрулювали центрально-південні регіони країни, охороняли об'єкти, допомагали місцевим силам безпеки і підтримували стабільність. За весь період участі через Ірак пройшло близько 5000 українських військових. На жаль, серед них були втрати – 18 загиблих та понад 40 поранених. Контингент завершив свою місію у 2005 році, залишивши по собі потужний миротворчий слід і міжнародне визнання українських військових. Це наші герої, які служили далеко від дому, забезпечуючи мир і безпеку. Поширюйте український контент, дізнавайтеся більше про реальні історії наших захисників.
Станьте частиною великої справи. Розвивайте український контент, навчаючись та примножуючи можливості. Деталі під аватаркою в профілі.